Всім доброго і мирного дня! Сьогодні запрошую вас на мою кухню, і я буду готувати запечені ребра з овочами. Для цієї страви мені потрібно кілограм свиних ребер, кілограм картоплі, 150 г моркви, одна середня цибулина, сіль, перець, хмелі-сунелі, копчена паприка, розмарин сушений, лаврове листя, соєвий соус і ще декілька інгредієнтів додам в кінці приготування страви. Перш за все, потрібно помити і обсушити ребра, що я і вже заздалегідь зробила. Ось на ребрах є ось така плівка. Цю плівку треба зняти. Беру ребра, чуть-чуть їх прорізаю, ось отак, щоб вони краще промаринувалися. Далі беру сіль і просолюю їх. Тепер перчу. Далі додаю хмелі-сунелі. Тепер беру копчену паприку. І все це тепер втираю у м'ясо. Тепер перевертаю на другу сторону і знову цими спеціями мариную. Тепер беру ось так щіпку розмарину, розтираю в руці і також посипаю ним. Далі беру соєвий соус та поливаю м'ясо. І знову добре виминаю. Тепер вмикаю духовку на 180 градусів. Далі формую і викладаю ребра і овочі. Ось надам їм таку форму. Для того, щоб вони краще трималися, не розсунулися, беру звичайну зубочистку і зубочисткою проколюю. Все, отак скріпила. Тепер потрібно замаринувати овочі. Виклала картоплю у більшу миску, де був соус, і беру солю і перчу її.
Тепер поливаю олією. У мене ось є така морква, я її порізала таким фігурним ножиком. Тут в мене є 150 грам. Викладаю її до картоплі. І тепер все це струшую. У мене ще є одна цибулина, зараз я її поріжу. Ось така вийшла в мене цибуля. Тепер також викладаю її до овочів. Розподіляю цибулю, так розділяю на півкільця. І знову струшую. Для кращого смаку можна додати соєвого соусу. І знову перемішую. Овочі замаринувала. Тепер викладаю їх до м'яса. Кладу трохи всередину. І тепер викладаю картоплю із морквою зовні ребер. Беру ще трошки олією, поливаю овочі і м'ясо. Тепер беру фольгу, накриваю зверху всю цю страву і кладу в духовку випікатися на 1 годину. Пропечеться 1 годину, витягну, подивлюся, як буде який стан до готовності. І тоді будемо допрацьовувати до кінця рецепт. Минула 1 година, і я витягнула з духовки нашу страву. А тепер ще потрібно приготувати соус і змастити соусом для кращого смаку. Я беру 2 столові ложки меду, одну чайну повну ложку гірчиці, одну чайну ложку томатної пасти. Далі додаю соєвого соусу.
І все це перемішую. Тепер додаю пів чайної ложечки оцету. І знову все вимішую. Тепер ось оцим соусом беру, змащую повністю всі ребра. Тепер викладаю лаврове листя і посипаю кунжутом самі ребра. Тепер ставлю випікатися ще в духовку на 20 хвилин, але вже фольгою я не накриваю. Все спечеться, тоді побачимо результат. Минуло 20 хвилин, витягла з духовки ось цю красоту, і я б назвала, що це ось така м'ясна фортеця. Подивіться, який гарний має вигляд. Страва ароматна, все дуже гарно пропеклось, достатньо соусу на дні. І зараз я буду викладати на тарілку. Тепер потрібно не забутися витягнути зубочистки. Притримую трошки це м'ясо і витягаю зубочистки. Ось зубочистки я витягла. Тепер перевіримо на готовність страву. Давайте з картоплі перше почнемо. От саме більший кусочок. Картопля м'яка, пропеклася. І зараз спробую її на смак. Картопля дуже ароматна, ніжна, м'яка і дуже має гарний смак. Ну і тепер розріжемо наше м'ясо. Ось видно, що м'ясо пропеклося, дуже світленьке таке всередині. І тут видно у самому кусочку. Дуже має гарний вигляд. Також воно м'яке, пропеклося. І також зараз попробую його на готовність. Хочу вам сказати, що дуже такий гарний смак. Мед і соєвий соус зробив свою справу, гірчиця, ароматно все дуже гарно спеклось, смачно.
Думаю, що ось така страва сподобається і вашим рідним. Дякую вам всім за перегляд та всім, хто підписався на мій канал. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте вподобайку і також підписуйтесь на мій канал. Дізнавайтесь про смачні домашні рецепти. Чекаю на ваші коментарі. Бажаю всім миру, будьте всі здорові, бережіть себе. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім смачного!